Мене звати Віктор Коломієць, і це Автолайф. Все, що відбувається за лаштунками шоу Савіка Шустера. до сих пор вот вы э, у меня три У меня три перелома. У меня было один, а стало три. Ничего себе. И как вы сейчас себя чувствуете? Хреново. А что делаете, чтобы как-то... Хожу. И все. И все. Я же не могу лежать дома и плакать, правда? Что хотите сказать вот сегодня на шоу? А сегодня, я так понял, что тема шатун, демонстрации, платные бабушки или продажные, как мы их называем. Поэтому я буду больше говорить о платных и продажных бабушках и о том, что им платят всего 75 гривен. У нас в студии Виктор Полищук, владелец банка Михайловский, человек храбрый, я должен сказать, потому что руководители банков и владельцы банков, у которых проблемы, они боятся приходить и говорить открыто. И это как бы предвещает нашу следующую тему. Протесты вкладчиков, протесты против Национального банка Украины и вообще что происходит внутри Национального банка Украины. Почему? Вы сегодня решили к нам прийти. И почему, исходя из того, что происходит вокруг банка Михайловский, следственные действия и так далее, вы не уехали из страны? Смотрите, я пришел на канал, потому что 4 месяца информационной атаки, которая идет по всех сайтах, телевидениях в отношении меня моих компаний не имею никакого отношения к мошенническим действиям, которые произошли в банке. Благодаря Кауфману, собственнику Платинума, Зинькову, куратору, госпоже из зампреда НБУ. Хочу четко разложить, как происходила сделка, как я вышел из состава учредителей, где сегодня находятся деньги абсолютно всех вкладчиков. Почему они не выплачиваются? Рассказать в эфире для того, чтобы это было достоянием сегодня людей. Скажите, идут следственные действия сейчас. Вам вот не страшно, что в какой-то момент э, вас просто могут арестовать? Я не знаю зачем. Я вот сегодня хочу на программе предложить посадить на полиграф меня, Рожкову, Кауфмана, Зинькова и вот так вот. Дать спросить, так кто виноват в банкротстве банка Михайловского, кто проводил схемы и где на сегодняшний день деньги. Нет, не боюсь, абсолютно. Телефонные разговоры заместителя председателя Национального банка Украины Екатерины Рожковой, которые были записаны мистером Икс. Мы не знаем, правда, Евгений Мураев? Нет. Но наши коллеги Ньюзван сочли, что это заслуживает публикации. И они показали огромный, полтора часа практически, да, с комментарием Мураева. Вы предоставили эту прослушку для телеканала, в том числе для, для вашего телеканала Ньюз Ван. Откуда она у вас? Вчера на митинге к нам подошел человек, который представился сотрудником правоохранительных органов, бывшим. Он сказал, что проводились определенные мероприятия, в ходе которых был осуществлен этот перехват телефонных разговоров за три месяца 2015 года. К сожалению, должный ход и оценка этой ситуации не была дана, поэтому он передает нам, видя, что мы. можем справиться с этой задачей. Часть мы уже вынесли на суд общественности, остальное передаем в правоохранительные органы, в НАБУ, ну и, соответственно, независимым журналистам и телеканалам, для того, чтобы эту историю не смогли похоронить. Хочу о ваших митингах поговорить, о вашей партии. Вы знаете, очень многие каналы говорят о том, что они проплачены, что они собираются на определенное время, людям платятся деньги, и они уходят в определенное время. Так ли это? Смотрите, у нас все крупные каналы принадлежат олигархам. Вот у вас проблема с финансированием канала, у вас есть стресс клуб и так далее, вы пытаетесь жить независимо. Многие остальные каналы принадлежат у нас финансово-промышленным группам. Мы требуем отставки Гонтаревой, снижения тарифов, принятия закона 5290, которая снимет стоимость тарифов, снизит сразу вдвое и цену на газ. Естественно, их это не устраивает, поэтому они старыми методами, ровно так же, как делала старая власть на Майдане, показывает, что митинги Проплачені, намагаються дискредитувати движення. Є певні такі сумніви, що ті особи, які знаходились біля банку, всі мали вклади, тому що. Вони виглядали так, нібито останніх декілька років вони постійно поячили, і навіть під час інтерв'ю не були спроможні пояснити, в якому банку у них знаходяться вклади, або показати навіть картку банка Михайлівський або будь-якого іншого. Тому це викликає в мене певні підстави вважати, що ці люди продали себе на певну скажімо так, кількість годин для того, щоб заробити там 130 гривень, нібито, їм давали, і то половину з них я так розумію, кинули, що викликало у них справжнє обурення. Певні народні депутати марили тим, що хтось когось буде ганяти кийками. Цього не сталося, тобто підтверджує, що вони не брехуни. А по-друге, показало неспроможність цих політичних сил навіть на якісну агітацію людей. Скільки банків може закритися в біжа? Пайметі я не знаю я не владією інформацією. Я надіюсь, що цей процес закінчився. Ну я вам хочу сказати наступне, що абична. из-за политических причин, которые мы видим сегодня, когда ну люди пострадали, есть недоверие, есть большое политическое давление, обычно происходит следующее: обычно регулятор принимает э, более мягкие меры. Если мы возьмем кризис 2008 года, например, или 900, 1980 в США, э, регулятор побоялся э, агрессивно начать закрывать финансовые институты, и в итоге это обходится регулятору дороже, потому что потом приходится финансировать, национализировать, заливать деньги, и за это все равно платит налогоплательщик. – У нас приватна бесіда. Да? Да, ми, ми а ми працюємо друзі е, Фейсбуці. А тепер щойно да, познайомилися сьогодні перший да. раз познайомилися. І про що будете говорити? Просто скажіть. Ми відійдемо ну, по економіку. По ми цікавий момент, те, що дружина ваша за минулий рік заробила близько 5 тисяч гривень. При цьому вона подарувала вам 700 тисяч гривень. Поясните. Поясню за січень 2015 року. Вона отримала розрахунок, тому що вона мене була викладачем Вінницького. Коледжу харчових технологій вона викладає ділову українську мову, і це був останній розрахунок за січень 2015 року, тобто це її зарплатня була. А гроші 700 тисяч. То не вона мене мені подарувала. А навпаки, її мама подарувала дружині своїй доньці. Це гроші з квартири, яку ми купували ще в 2001 році. Згідно документів, я аби зняти будь-які маніпуляції і казати, що дитину десь заграбастав грошей спеціально виклав і договір купівлі, продажу і продажу цієї нерухомості, яку ми купили після того як я повернувся з далекого сходу. Сімофі, скажіть, а, а стоїть от, в даних умовах довіряти українській банковська системі? Стоїть значительно чище. чем было. Действительно, очень мало населения сейчас работает с банковской системой по понятным причинам. Но те, которые работают и бизнесы работают, они побежали э, в таких условиях к банкам, у которых есть репутация стабильности. Есть ли у вас сбережения? И если есть, то где вы их храните? В украинском банке или в банке с иностранным капиталом? Вот я работал последние 10 или сколько-то лет в США, или 15. И у меня э, есть пенсионные фонды университетов, в которых я работал. И э, эти пенсионные фонды, они, это индексы, которые диверсифицируем по, рынка, по, по, по рынкам. То есть, по сути, вы за рубежом деньги храните? Да. да, потому что я здесь нахожусь 6 месяцев или 4 месяца. Граждане, храните деньги в сберегательной кассе. Если, конечно, они у вас есть. К какого вывода вы пришли? Это действительно были народное волнение или это была провокация? Ну, ну, естественно, это народное выступление. Это люди, которые, ну, как? То есть у людей не осталось ничего. Ни для себя, ни для своих детей, ни для внуков, ни, ничего. Люди все потеряли. Ну как? Их же надо понимать. Ну. Нет, это несомненно, это народное. Это искренне народное выступление. А то, что там, знаете, это как... Есть у России план. Я говорю, ну, конечно, есть у России план. Россия стремится дестабилизировать Украину. Естественно, Россия дестабилина. Ну, а если она валюет с Украиной, так, к чему она стремится? Что нам что нам эти сказки рассказывают? Конечно, она пытается всячески дестабилизировать Украину. Единственное, что не не соучаствуете в этом. Вам Николай никто не говорил, что вы схожие за рынный фарион. Я чула такий відгук одного разу, коли я давала брифінгу Верховній Раді. Насправді я навіть не знала хто це к своєму большому стиду. Я подивилася в інтернеті, хто це мабуть, мені трошки ще бракує такого радикалізму, напору, впевненості. это вчерашний выпуск европейского издания газеты «Нью-Йорк Таймс». Левая колонка – автор Михаил Саакашвили. В Украине коррупция необузданная. В этой статье Михаил Саакашвили объясняет Америке и Европе, что в принципе борьба с коррупцией зашла в тупик – на своей странице Фейсбука Михаил Саакашвили написал о том, что возможно попытка лишить его гражданства Украины. Мы покажем 300 незапачканных правильных украинцев, которые будут нашими кандидатами в следующую Верховную Раду, которая будет противовесом этим варюгам, которые вместо реформ декларируют свои миллионы кэшами, наличными и яхтой, и рейндж Так что это все закончится. Кстати, про яхты и вас очень часто критиковали за то, что вы носите какие-то дорогие вещи. Можете показать свои часы сейчас? Я не ношу. Сколько стоит ваша куртка, например? Моя куртка, кстати, ее облили зеленкой. Так что... Ну, хорошо почистила химчистка, так что она сейчас стоит дешевле, чем я купаю. В Украину я голым... Не приезжал, у меня была достойная зарплата и бонусные. И ко мне не было претензий, поскольку мы выставили эту систему, когда замгенерального прокурора получал где-то больше чем 5000 долларов в месяц, плюс бонусные еще. Так что я мог себе позволить и куртку, и джинсы. І туфлі хороші, і раз в году. багато так само журналістів помітили, що першим 7 айфон з'явився саме у вас в парламенті. Це так ні, це не відповідає дійсності. На жаль, і в цьому питанні ваші колеги не допрацювали. Ну до мене у мене дійсно є 7 айфон, але до мене точно я знаю людей 15, які із членів парламенту, які мали цей 7 айфон. Я також знаю, що у вас є дуже дорогий годинник. Він здається, коштує більше 17 тисяч доларів чи євро, і ви його задекларували. Могли б його показати, чи ви зараз не в ньому? От я зараз не в тому годиннику. У мене є декілька годинників не такої ціни, абсолютно значно дешевше, ніж ви назвали. І всі мої годинники задекларовані. Всі мої будинки, один мій будинок і моя квартира задекларовані. Вони всі були придбані. До речі, як і мої годинники років за п'ять до мого депутатства. Єдиний у мене був єдиний годинник, який я придбав під час депутатства в 2010 році. дві покажіть році. свої часи. Я не ношу часа. У меня есть часы, но меня вполне устраивает iPhone, в котором есть электронные часы. В последнее время гаджеты из рук не выпускаешь. Поэтому... У вас седьмой? У меня седьмой. Седьмой плюс удобный. Мне его подарили. Кто? Друг американец. У меня одноклассник Сергей Кириченко, если вам интересно. Угу, хорошо. Вот он мне его привез. Мы учились вместе и в школе, и на мехмате. Сейчас он живет в Вашингтоне. За час вашей работы чи пропонувал вам хабари, який був найбільший наибольший Ніколи прямо гроші мені не пропонували, тому що я ну, відразу заявила там однозначну позицію щодо цього, і ніяких там дискусій не могло бути. Були справи певного такого тиску, коли ми звільняли людей. Ми, ми реально звільнили багато корумпованих митників і іноді. Дуже я дивувалася, коли з простого інспектора, просто якийсь там звичайний інспектор, там телефонують там, представники обласної ради, там, ну на неї кажуть, не з'являйте, будь ласка, хороший хлопець. А потім виявляється, що там цей хлопець хороший, оформлює е, тракторці без, мит, без мита в режимі транзит, щоб там і, і, і потім там в цих депутатів на полі вони працюють. Ну тобто, отакі от, от от речі були. Але відверто так, щоб гроші приносили, ні, такого ніколи в мене не, не траплялося. Яку зарплату ви отримували на посаді? Я отримала довідку про доходи за той час, доки я працювала на митниці, і сума була 46 тисяч гривень за весь час. Тобто, це скільки в місяць? Ну, в районі трьох тисяч гривень, там три чимось. А як ви могли працювати за таку суму невелику? На жаль, гідно, тобто, це, це просто волонтерство, тому що це навіть не, не, не покриває якихось логістичних видатків. Тобто з'їздити там навіть там, в Київ-Одесу туди-назад це, це нереально за ці гроші в принципі жити. І це є. Такі зарплати керівника митниці це є діагноз цієї системі і діагноз усім тим імітаціям реформ, якими сьогодні займається уряд. Ато зараз говорять про можливе самостійне політичне плавання Надії Савченко. Може є якась якісь у вас вже деталі? Я не допускаю. Я сказав, що вона самодостатня персона. Вона включалась в список батьківщини, перебуваючи у в'язниці. Вона не була членом партії, тому відповідно відбувається період. Коли вона, вийшовши, і звільнившись з кремлівських застінків, визначається і тому я не вважаю тут чогось надзвичайного. Ну але ви готові, до того, що вона може вийти із фракції? Не Батьківщина? знаю це питання, які їй треба задавати. Я не думаю, що вона вийде із фракції Батьківщина. Ніхто її не збирається виключати з а фракції ви з нею розмовляли. З приводу чого Взагалі, з приводу її майбутнього політичного, ми достатньо часто спілкуємося на фракції. Я не чув від неї, що вона збирається утворювати якийсь окремий проект, але вона тримається особнячком, правда? Без сумніву. Я думаю, що всі, хто пройшли такий. Жорсткі жорстокі випробування? Ці люди завжди тримаються особличком. Ми треба дуже довгий час для того, щоб пройти реабілітацію. Ви її спитайте, чому перший номер партії Батьківщина виступає на мітингу, який організовував опозиційний блок або сателіти опозиційного блоку? Чи не є це черговим, скажімо так, об'єднанням батьківщини і опоблоку? Як вони вже робили свого часу з опоблоком? Чи не є це знову ширка, коли лідер? Батьківщини мітингує разом з опоблоком. Чи а ви думаєте, це? що є? Я бачу, що це об'єднана позиція їхня по розхитуванню ситуації, по дестабілізації ситуації. Одночасне голосування, одночасна їхня позиція по зриву важливих законів, одночасна позиція батьківщини по захисту вкрадених коштів Януковича все це мені дає підставу вважати, що вони грають одну гру, велику гру, яка ставить на меті підпорядкувати Україні Кремлю. Вначале неоднократно всякого разного рода политические заявления о том, что ваша политическая сила и Надежда Савченко, агенты Кремля, сейчас цитирую. вы не собираетесь с Надеждой Савченко каким-то образом объединяться и бороться за справедливость? Вы знаете, что мне нравится? Что сейчас в стране где-то 90% агентов Кремля. Это значит, что мы мыслим в одном э, информационном поле. Вы знаете, я нормально отношусь к Надежде. Какие верлыки ярлыки на нее не вешали, власти всегда присущи. Вот награждать людей, которые не согласны с ее действиями, какими-то обидными да, или даже провокационными названиями. Но я не думаю, я Думаю, что Надежда надеется реализовать свои политические проекты. Вы с Надеждой говорили лично когда-нибудь? Да, она когда-то приходила ко мне в передачу, именно в ней мы познакомились. И как-то так бывает, общаемся, иногда я ей помогаю, поддерживаю ее информационно. Когда она ездила в Брюссель, мы тоже посылали с ней группу. Она, в принципе, достаточно деятельная, постоянно ездит по всей стране. Ну, я вам честно скажу, очень продуктивный человек. Мы не на все вопросы смотрим одинаково, но какие-то вещи совпадают. Меня удивило, из нее, знаете, лепили такого очень архаичного патриота, а и показывались такой с однобокой стороны. Она достаточно прогрессивно мыслит в некоторых вопросах. Где-то не хватает знаний, но быстро учится, как любой человек. Я думаю, что она прошла сложный путь и имеет право высказывать свою точку зрения, как многие политики. В любом случае она откровенна, а вот этого искренне, да, этого политикам вот теперешнего времени не хватает. Вы э, встречались непосредственно с президентом Януковичем? какие у вас были взаимоотношения? Но я не видел его ни разу в жизни, кроме общественных собраний, так метров 30, наверное. Но Янукович тоже был разный. Он был в начале один, в конце. Мы знаем, какой он стал и к чему это привело. Но как-то так. Мне жаль, конечно, что так произошло со страной и что он дал повод вот. Развиться этим событием. А вы поддерживали Майдан в свое время? Нет. Я считал, наверное, точно так же: что любая революция, к сожалению, приводит к власти негодяя. Вы же помните известную формулу. Кламірують генії, осуществляють романтики, пользуються плодами, ні Ви довгий час працювали з президентом Віктором Януковичем. Чи як ви можете його охарактеризувати особисто? Такий він був я, як... я вам скажу, що людина. якщо з президентом Ющенком я працювала достатньо тісно і часто з ним спілкувалася, і по роботі, і поза межами робочих питань, там, скажімо, на свята, на дні народження і таке інше, то з президентом Януковичем і я за всі роки своєї роботи в адміністрації президента радником можливо розмовляла з ним разів два особисто. І один раз виступаючи на раді регіонів, з точки зору якогось особистого спілкування, достатньо толерантно, коректно по роботі. Інше питання, які висновки робив президент з тих розмов, які мались, і з тих порад, які я вважала за необхідне подавати президенту, і це вже інше питання. Я підтримую президент з е, е, стосунки з президентом Ющенком, з президентом Кучмою і з президентом Кравчуком. Це а стосунки такі приятельські, дружні. Звичайно. Чи просто чим закінчився оцей ваш конфлікт торішньої давнини з пані Кужель? Боже, як вам цікаво, ви любите гаряченьки? Не маючи підстав, справа просто закрилась. Вони забрали заяву як безперспективні. Хоча вони не припиняють. Шукати моменти, де б можна було мене підловити. А які моменти можете конкретизувати? Ну, знаєте, вони шукають е, всякий компромат, шукають е, щоб зробити такого, е, щоб титурук е, повів себе негідно. Тому хай шукають. А зараз ви спілкуєтеся якимось чином з пані кужель? Ви ж пересікаєтеся в парламенті? Ні, абсолютно ні. Я не бачу в цьому підстав. Ви навіть не вітаєтесь? Е, ні. Я спостерігала за вами всю передачу. Я не знаю, може, то було трошки нервово. Ви посміхалися усю передачу. Нічого радісного ми тут не обговорювали. Бо саме за допомогою маніпуляцій ви формуєте зневагу українців до себе. В мене все. Скажіть мені, будь ласка, де сьогодні була маніпуляція? Я вам скажу, в чому проблема, от реально, ваша. Вы молодой, храбрый, но очень советский человек. А, значит, в советское время все инакомыслящие, да, для них не было места. Вы, их не, власть их не могла слышать. Правильно? Вот для, для них все было манипуляцией. Да? Они забирали гражданство, высылали людей и так далее. Вот ровно чего хочет делать, эта власть, а вы ее часть. Вы можете, мы не закрыты. Ви можете мене не приглашати на ефір. Але виходять ці енергії, їм боляче це чуче. Правда їм поче Чому я вас не приглашати? Я не кажу про що. Такого найду. Ви не мене. Ви не перебувайте. Я спокійно сидів і чекав, коли мені дадуть слово. Якщо б я не взяв слово сам, я б так і просидів, легалізуючи весь той е, э, гармидер, який робили э, депутати з опозиційного э, нашого блоку, об'єднаного Батьківщини і ОПО-блока. Наскільки я знаю, ви не жінати. Ні, не жінати. А ви збираєтеся женитися в ближайше час? Звісно. А це буде українка? Я б хотів, щоб це була бы українка. Поки я такого вибору не робив, але я б жила, що моя сім'я також була зв'язана з Україною. Дякую. В Україні найкращі і найкращі жінки. Це чисто. Я, Сам, самые достойные, кстати, потом хозяйки еще. <с> <с> <Спасибо. с> Спасибо большое,